Зірочки привідні голчатого транспортера, ще його називають йожик, для комбайна картоплезбирального Anna Z644. Ось так виглядають дані зірочки, або шестерні, ще на них кажуть. Вони є двох типів: старий тип і новий тип. Ось оця зірочка, це йде новий тип на Анну Піонер. Вона йде під шпонку і під штифт. Ось тут штифт забивається і під шпоночку. Ось так вона виглядає. А це йде звичайна, універсальна. Вона йде під штифт. Ось так вона виглядає. У нас переважно більшість старого типу Ан в Україні. Оці найходовіші такі зв'язочки. Але також і є ось такий новий тип під шпонку. Також є всі інші запчастини до даних комбайнів картоплозбиральних Anna. Кого будуть цікавити дані шестерні або якісь інші запчастини, звертайтеся за номером телефону в шапці профіля. Всім гарного дня!